Если серьезно, то когда там
Так, сьогодні хочу розпікірувати перчик. Це солодкий перчик ратундочка. Ось так гарнесенько війшов. І це солодкий перчик, е, теж це жовтий іспанський. Хочу пересадити їх в окремі стаканчики, щоб він вже собі розвивався гарнесенько. Ну і щоб потім можна було тільки перевалити їх в більший стаканчик до висадки в ґрунт. Будемо бачити, як він себе покаже. Ось так підросла вже моя бігонія. Бігонія, так. Це бігонія вічно квітуча, і я її вирішила перепікірувати вже більший горшечок, щоб вона вже набиралася сил. В цьому горшечку буде підростати. Тож побачимо, яка виросте.
Так, також сьогодні хочу ще посіяти лобелію. Лобелія в мене є декілька сортів. Так, ось цей, це рожевий фонтан. В прошлому році я садила невеличкий кустик, я садила в ґрунт прямо в полісадничку. Тож бачила, який він, недовго він цвів. Порекомендували мені ще Розамунд лобелію, ось цю, кажуть, що дуже гарнесенька. І дуже класно, кажуть, імператор Вілі, її всі хвалять, тож хочу спробувати оцю лобелію, ну і білесеньку. Біла леді називається. Оці лобелії хочу спробувати посіяти. Лишилася в мене з того року ще вербена ось така. Теж її вже висажу, щоб вона не валялася. І також ще лишилася сальвія. Дивіться, ось така фіолетова. І такий от збір. Це теж з того року, теж її висажу, хай вона собі вже пророщується. І ще бальзамінчик. Дуже лишився з того року, щас, щас буду висаджувати.
Ось а лобелію хочу посіяти на сніг. Спробувати, що вийде <laughs> зі снігом. В цьому році в мене <laughs> дуже багато зі снігом всяких опитів, так сказати. Ось сніжок біленький, а насіння темненьке. Видно, скільки чого сіяти. Ну і побачу, як воно себе покаже, як проросте. Бачите, біла лобелія світлі, світле насіннячко, а червоне темненьке. Тож подивимося, що в нас виросте, які квіти.
Подивіться, яка в мене красунечка розквітла. Це зовсім молодесенький кустічок фіалочки. Ось така велика квітка. Гарнюнічка. Вона набрала ще квіточки. Ось такий гарний в неї колір. Дуже гарно. Це перше її цвітіння. Така гарнюня. Надіюсь, вона ще більше розквітне, ще більше вона поставить, повипускає цвітоносів.
Ось ця, що звисає. Такі рожеві в неї бутончики. Ця вже переквітла. Теж набирає, набирає багато бутончиків, і вони ось так звисають гарненько. Не ще більше може звисати, ну як всі розквітнуть. І будуть так, тут зелена маса, а тут внизу квіткова. Теж дуже гарно. Ще там вона в мене є. Ну, фіалки тільки-тільки починають квітування. Ось тільки вилазять квітконоси. Так що чекаємо на цвітіння квіточок. Весна. Ось такі перчики. Це солодкі. Солодкі, до речі, вийшли на п'ятий-шостий день. Ось, а це гіркі, ті, що на третій день. Не знаю, щось з листочком сталося, чи хтось його під'їв, чи він так поламався. То, що я замітила, коли сієш на сніг, я от гіркі сіяла на сніг і не присипала ґрунтом, вони зійшли на третій день. А оці солодкі посіяла на сніг і зверху ще присипала ґрунтом, вони е, вийшли на п'ятий-шостий день. Ось це щось не знаю, що це. Ось це. Сіяла як, як він називається? Трав'яний гібіскус. Але щось я не, не знаю, чи то воно, чи не воно. Будемо бачити. Ось що в мене перчики гострі вже вони попускали звичайні листочки. Вже треба буде робити перевалку. А це в мене капусточка така. Я її вже виношу на вулицю, але сьогодні ще нема сонечка. Треба винести. Сьогодні щось похмуро. Так, що там в мене? Ось так. Це глоксинії ростуть. Ну, ось такі. Покажу вам ще фіалочки ті, що наростають, дітку випускають. Дивіться, як гарнесенько вони собі купкуються тут, як курчата біля квочки. <laughs> Так інтересно, це їх поливала трошечки з водичкою. Ця теж така зі всіх сторін.
Оце вже на весну буду їх пересаджувати в горшочок. Ще хотіла показати, дивіться, я обрізала, дуже так кардинально обрізала цей пеларгошку, і вона вон собі понапускала багато е, цих точки росту в нього, в неї прийнялися. Багатенько так. Бергера в мене вже знову набрала квіт. Я казала вам, що вона в мене цвіте чотири рази на рік. Зимою вона квітла, ось тепер весна.
Дивіться, як горобчики гарно смакують пшеном. Дуже полюбляють пшено. Ось,